Слава Богу. Слава Богу за такий благословенний час, який ми маємо, що ми ще можемо прийти на це місце своїми ногами. Мого знайомого, коли йому кажуть, <clears throat> як у нього справи, він каже: "Дуже добре". І коли він це каже, в нього перепитують: "А чого ти так кажеш, що в тебе все добре? Вроді кругом такий час, така ситуація". А він каже: "Тому що, каже, я ходжу, тому що я беру руками, тому що я бачу, тому що я чую, тому що осязаю. І маю і вірю в Бога". І всі так дивляться і чудуються, а то воно так і є. А що ще, якщо цього нема, якщо хтось не ходить, якщо хтось не бачить, якщо хтось не чує, а має щось інше, то а й не має Бога і не вірить в Бога, то в нього справи кепські. І знаєте, і ми щасливі люди, що ми можемо прийти на це місце своїми ногами, живі, здорові, прославити Бога, побачити один одного, почути Слово Боже, напитися тої живої води, яке йде, і браття говорять, Слово Боже, воно вселяється в нас вірою, розтворяється вірою. Я також хочу прочитати одно Слово Боже, це послання апостола Павла до філіппійців, глава 2. Итак, если есть какое утешение во Христе, если есть какая отрада любви, если есть какое общение Духа, если есть какое милосердие и сострадательность, то дополните мою радость, имейте одни мысли, имейте ту же любовь, будьте единодушны и единомысленны. Ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренномудрию почитайте один другого высшим себя. Не о себе только каждый заботится, но каждый и о других. Ибо у вас должны быть те же чувствования, какие и во Христе Иисусе. Он, будучи образом Божиим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человекам, и по виду став как человек, смирил себя, был послушным даже до смерти и смерти крестной. Посему и Бог превознес его и дал ему имя выше всякого имени, дабы пред именем Иисуса преклонилось всякое колено небесных, земных и преисподней. И всякий язык исповедал, что Господь Иисус Христос в славу Бога Отца. Які благословенні слова апостол Павло говорить в посланні до філіппійців і також і до нас, як зберегти то, що ми отримали від Бога, від нашого Господа Ісуса Христа. І що ми маємо мати? Ничего не делайте по любопрению или по тщеславию, но по смиренномудрию почитайте один другого выше себя. Як це деколи важко когось мати рівним собі. Просто рівним собі. А тут написано вищим себе. І на прикладі Ісуса Христа, який, так як написано по Писанню, Он, будучи образом Божиим, не почитал хищением быть равным Богу, но уничижил себя самого, приняв образ раба, сделавшись подобным человекам, по виду став как человек. Бог став як людина. Як деколи мені важко унизитись, ну як унизитись, умалитись. І воно так смирити себе і бути послушним. Але як написано, що ми маємо мати ті ж самі чувствування, що мав Ісус Христос. Деколи ми шукаємо інші шляхи, інші методи, щоб зробити саме щось, може, й важче, фізично, духовно, але не зробити то, що саме легше – смиритись і умалитись, і когось почитати вищим за себе. І колись я це опускаю і йду далі, і щось не виходить. Щось воно не йде так, як має йти. І задаєшся питанням, чому? І знаєте, знаходиш, читаючи Слово Боже, знаходиш відповідь. Чому? Чому Бог деколи не відповідає на молитви? Чому стається якийсь нюанс такий, як він стається? І знаєте, якраз читав, це 17-й псалом, 17 псалом. І тут є такі віршики. 26, 27 і 28. Ну і 29. С милостивым ты поступаешь милостиво, с мужем искренним искренно, с чистым чисто, а с лукавым по лукавству его. Як переді мною брат казав, що є люди такі деколи лукаві і вроді і служіння йде, і Богу служать, але щось не так. А тут чітка відповідь. С милостивым ты поступаешь милостиво, с мужем искренним искренно, с чистым чисто і с лукавым по лукавству його. І я собі задаю питання із тих критеріїв: милостивий, іскренній і чистий. Ці поняття три можна розбирати і 2-3 години, але кожен з нас знає своє серце, свою внутрішність, і коли він дійсно розбереться, я сам в собі, то воно буде зовсім інакший шлях, зовсім інакша ситуація в тій чи іншій, в тому чи іншому вимірі, в тій чи іншій ситуації. Знаєте, дуже нелегкий зараз час, браття про це говорять. І коли, особливо для нас, чоловіків, я зовсім не люблю говорити про цю тему ніколи, і коли питаються, і коли це. Але, знаєте, коли просто молишся: Господи, дай мудрості пройти це, забери той страх, тому що той страх не від тебе. І Бог, коли ти іскренне, іскренне, тобто я іскренне помолюся, Бог забирає той страх, ходиш і працюєш. І буває таке, що навіть Бог дає на серце, що навіть якщо ти щось не так буде з тобою, що говорити, як говорити і коли говорити. Знаєте, ще 28-й. «Ибо ты людей угнетенных спасаешь, а очи надменных унижаешь. Ты возжигаешь светильник мой, Господи, Бог мой просвещает тьму мою. С тобою я поражаю войско, и с Богом моим восхожу на стену. Бог непорочен путь его, Бог непорочен путь его, чисто слово Господа, щит он для всех уповающих на него».
Всі ми вибрали той шлях, який ми маємо, це шлях до вічного життя, і уповаємо на вічне життя, тому що на цій землі кому як відраховано, скільки кому. І Господь нам дав Слово Боже, яке має наставляти нас, як проходити цей шлях. Але 32-й віршик говорить нам: «Ибо кто Бог, кроме Господа, и кто защита, кроме Бога нашего?» Тільки Бог, тільки в Бозі. І перебуваючи в Ісусі Христі, маючи Його чувствування, смирившись, умалившись і почитаючи ближнього свого вищим себе, якщо ми це зробимо, то побачимо той результат духовний, який реально вирішить всі наші проблеми. І Бог буде поступати з нами так, якими ми являємось. Якщо ми іскренні, Він поступить з нами іскренно. Якщо ми чисті, то Він поступить з нами чисто. Ну, якщо ми, не дай Бог, не буду озвучувати, то буде так і поступати. Давайте помолимось, щоб ми ці слова розтворились в нас вірою, щоб ми були милостивими, чистими, іскренніми перед людьми, перед Богом. І тоді Бог так же само буде з нами поступати. Амінь.